Вова, привіт. Знаю, в тебе часу нема, але все ж напишу. Я у Харкові зараз, тому вибач, якщо на фоні почуєш шум. Вова, ти ніколи не дарував мені посмішку, бо я не дуже любив квартал, але ти подарував її зараз, коли знов виступав. То є дивно, хто б знав, я не дуже там за політику шарю. Для мене вся ця система гниле. Але я точно шарю за людське, і виявилось, Вова, воно в тебе є, ти іноді з цими синцями під очима виглядаєш доволі слабким, але яка в біса слабкість, коли ти країну міг сто разів вже покинути, Вова. Коли біда виростає не з-під землі, а з самого пекла, за запеклими бійками, якщо уважно дивитися, можна роздивитися небо, яке вже завтра ляже над планетою, воно буде спокійне і синє, люди світом будуть дивитись, дякувати і згадуватимуть країну, де живуть такі ж люди з вадами, але коли треба було, стали і розібралися, розібралися так, щоб зла на землі вже ніколи не було більше. Забудь про минуле, Вова, бо ми всі колись помилялися. Так, ти знімався в багатьох поганих російських фільмах, це найгірше, але сценаристи сьогодні ми, і цього разу каса буде рекордна за загиблими і за героями. Це кіно подивляться всі, а фінальна кода лунатиме ніби саундтрек по всій землі. Від Торонто до Сіднею, а твій тезка програє і помре. Хоч зараз такі прогнози не всі дають, тому зберігай світло, Вова, бо на тебе сьогодні дивиться світ, а ми свідки того, як вимикається темрява, а у темряви вимикається світ. Так що давай, президент, не здавай там. Ми теж не здамо, віримо в тебе, віримо в армію. Побачимося на виході з кіно.